Готуємо напрочуд смачний і красивий салат, який легко замінить звичайне олів'є. Почнемо з огірків. Потрібно всього три-чотири невеликі огірочки. Свіжі огірки миємо, обсушуємо та нарізаємо спочатку на такі дольки, а потім тонкими брусочками, практично соломкою. Якщо шкірка буде тверда, зріжте її. Нарізані огірки викладаємо в зручний салатник, у якому будемо змішувати всі інгредієнти. Тепер помідори. Знадобиться два невеликі помідора. Розрізаємо навпіл, а потім на такі четвертинки. М'якоть та сік потрібно прибрати. У цьому салаті нам вона не знадобиться. Очищати томат від м'якоті можна легко і просто за допомогою ножа або невеликої ложки. Тепер нарізаємо томати на таку соломку. Нарізані томати викладаємо у ємність із огірками. У цьому салаті я буду використовувати яловичину. Я її вже заздалегідь відварила та остудила. Можна також використовувати м'ясо курки або індички, теж буде дуже смачно. Нарізаємо м'ясо на невеликі смужечки або розбираємо на волокна. Як вам більше подобається. Цей шматок яловичини я варила близько двох годин, щоб м'ясо було досить м'яким та смачним. Готову яловичину потрібно залишити на двадцять-тридцять хвилин у бульйоні, перш ніж діставати. Ось так я нарізала м'ясо. І тепер викладаємо в салатник до решти інгредієнтів. Яйця я теж вже заздалегідь відварила та очистила. Тепер потрібно відокремити білки від жовтків. Яєчні білки подрібнюємо на терці та висипаємо в ємність з іншими інгредієнтами. Жовтки подрібнюємо також на терці, або можна просто розім'яти за допомогою віделки. Жовтки будемо використовувати для прикраси та заздалегідь приготуємо декор. Натерті жовтки перекладаємо в зручну тарілку, висипаємо туди трохи подрібненого кропу і додаємо трохи майонезу. Все ретельно перемішуємо, щоб вийшла пластична маса, яка не особливо липне до пальців і тримає форму. Головне не переборщити з майонезом. З цієї суміші липимо кульки, надаючи їм форму яєць, адже салат у нас називається «Гніздо глухаря». За розміром яйця не повинні бути дуже великими. У мене вийшло сім штучок. Поки поставимо їх у холодильник. Далі приготуємо картоплю пай. Вона і стане окрасою страви. Для хрусткої смачної соломки раджу вибирати рівні корнеплоди середнього розміру, щоб полоски вийшли довгими та однакового розміру. Нарізати картоплю потрібно дуже тонкою соломкою. Для цього краще скористатися теркою для моркви по-корейськи. Терти картоплю потрібно в одному напрямку, так, щоб отримати ось такі довгі смужки. А тепер треба добре промити картоплю, щоб прибрати крохмаль, інакше нічого не вийде. Промиваємо картопляну соломку у холодній воді два-три рази до її прозорості.
Добре обсушуємо картоплю. Для цього в кілька шарів розкладаємо паперові рушники або серветки і рівномірно розподіляємо поверх картопляну соломку. Чим менше вологи буде, тим швидше і краще приготується картопля пай. У кастрюлі чи пательні розігріваємо олію для смаження. Закладати картоплю потрібно порціями, інакше вона не зможе гарно приготуватися. Я робила це за чотири прийоми. Закидаємо частину картоплі в киплячу олію і смажимо на середньому вогні хвилини три. А тепер увага! Найвідповідальніший момент. Саме коли соломка почне рум'янитися, вона буде готова за лічені секунди, тому не відходьте від пательні. Шумівкою виймаємо готову порцію картоплі пай та викладаємо її на паперовий рушник. Аналогічно готуємо решту картоплі. У ємність із інгредієнтами для салату додаємо ще один важливий інгредієнт – зелений горошок. Дуже люблю горошок у салатах. Викладаємо пару столових ложок майонезу і добре все перемішуємо, щоб всі інгредієнти добре змішалися між собою. Беремо велику тарілку та викладаємо підготовлений салат, зробивши в центрі поглиблення для яєць. Покриваємо салат картопляною соломкою. Вже вимальовується гніздо. У центр кладемо трохи свіжого салату або іншої зелені. Це буде перина для яєць. Ретельно укладаємо в гніздо яйця. Салат «Гніздо глухаря» готовий. Як вам такий салатик? Одну середню моркву потрібно натерти на дрібній терці. Для цього салату я обов'язково використовую сиру моркву. Обирайте солодку та соковиту, тоді і салат вийде дуже смачним. Також на дрібній терці я подрібнюю пару зубчиків часнику. Можна використовувати і прес, але мені зручніше подрібнювати саме так. У невелику глибоку тарілку перекладаю натерту моркву з часником. Заправляємо столовою ложкою майонезу або сметани. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти добре змішалися між собою. Тепер на велику терку нам треба подрібнити одне яблуко. Яблуко я вже заздалегідь помила і почистила. І тепер натираю. Обирайте солодке яблуко трохи з кислинкою. Лимон розрізаємо на дві частини. І тепер поливаємо яблуко соком лимона. Це потрібно для того, щоб яблуко не потемніло. Добре все перемішуємо і залишаємо на стороні. Тепер потрібно натерти плавлені сирки. Щоб було зручніше це робити, я їх заздалегідь трохи охолоджую в морозильній камері, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, перед тим як натирати. Усього нам знадобиться приблизно три-чотири плавлені сирки. Яйця я вже теж заздалегідь відварила та почистила. Як правильно відварювати яйця для салатів, у мене є окреме відео на каналі. Посилання залишу під відео. Для цього салату мені потрібно розділити білки від жовтків. Для цього я обережно розрізаю кожне яйце і виймаю жовток. Тепер окремо на терці натираємо всі білки.
Мені більш подобається використовувати дрібну терку, але ви можете зробити так, як більше подобається вам. Тепер на дрібній терці подрібнюємо всі жовтки. Настав час збирати наш салат. Для цього на блюдо для подачі я викладаю листя салату. Салат я буду збирати в роз'ємній формі для випічки. Можна використовувати спеціальні роз'ємні кільця для сервіровки або збирати зовсім без форм. Першим шаром викладаємо плавлений сир, приблизно половину від загальної кількості. Поступово все розподіляємо і тепер за допомогою кулінарного пакета викладаємо трохи майонезу. Потім викладаємо натертий білок, також половину від загальної кількості. Рівномірно все розподіляємо і знову змащуємо майонезом. Дуже зручно використовувати саме такий спосіб для цього. Виходить дуже швидко та просто. Тепер викладаємо половину моркви із часником. Поступово розподіляємо таким чином, щоб вийшов однаковий шар. Знову трохи майонезу. Щоб салат вийшов легким, заправте його майонезом, змішаним з нежирною сметаною в пропорції один до одного. Тепер шар натертого яблучка, знову все розподіляємо. Викладаємо другу половину натертого плавленого сиру та розподіляємо. Знову шар майонезу або сметани. Тепер викладаємо моркву, другу половину, яка в нас залишилась, та розподіляємо. І тепер друга половина натертого білка. Знову шар майонезу або сметани. І зверху салат посипаємо натертим жовтком. Тоді він виходить дуже яскравий і ошатний. Та особливо не вимагає ніяких більше прикрас. Знімаю роз'ємну форму та наш салат готовий. Цей салат не потрібно довго тримати перед подачею, а можна одразу подавати до столу. У його складі немає м'яса, але він добре поєднується з основними стравами з м'яса та риби. Кисло-солодкий смак овочевих інгредієнтів та вершкова сирна нотка – те, що потрібно для гарного салату. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Вже з нетерпінням чекатиму вас у коментарях.